Мода в комуністичному раю або як дівчата Крістіан Діор шокували країну колгоспників та робітників. Чому в державі розвиненого соціалізму модні тренди задавала партія та художня рада? Як так сталося, що на офіційних показах кіно та в совєтських журналах усе виглядало гарно та яскраво, але от в реальному житті домінувала бідність, сірість, злиденність та однотипність?
Мода. Ох уж эта мода, капризная, изменчивая, требовательная. Как быть, как угнаться за ней?
Чому хрест на моді поставили одразу, як тільки до влади прийшли більшовики? Костюми, плаття та сукні змінили уніфіковані френчі, гімнастерки, шинелі і культові комісарські шкірянки. Однакові як для жінок, так і для чоловіків. Навіть банальна косметика вважалася пережитком та міщанством, а звідси пропагандистські плакати «Девушки-голубушки, вы не мажьте рожи, лучше мы запишем вас в союз молодежи». Пройшли десятиліття, Леніна не стало і навіть Сталіна не стало, але от дикі часи не пройшли, бо ще в сімдесяті, вісімдесяті та й до самого розпаду СССР навіть нормальної помади чи тіней для очей не було. Зате була пудра «Єлєна» і легендарна туш-плівалка «Ленінград».
Тушь наносится классно. Самое главное не переборщить воды. А если честно, по секрету, то лучше всего плюнуть. <laughs> Совсем немножечко.
Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст, і сьогодні ми говоримо про моду в СССР. Комуністичні будинки моделей, фабрики, які продукували таке одноманітне вбрання, одяг як складову ідеології і людей, що навіть у ті тотально сірі часи намагалися виділятися у натовпі і, попри усе, бути яскравими. Тож про Діор по-совєтськи або хто відповідав за моду та стиль у Червоній імперії. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Літо тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік в СССР стається подія, яка повністю перевертає з ніг на голову уявлення пересічних совєтських громадян і назавжди увійде в історію імперії. Тоді одним із рейсів Air France в Москву прилітають французькі моделі модного дому Крістіан Діор, який в той час очолював молодий і амбітний Ів Сен Лоран. Ось тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий законодавець моди, про якого ми говоримо, стоїть в оточенні дівчат. дванадцять красунь сходять з трапу і приязно посміхаються до совєтських людей. Вони зацікавлено розглядаються довкола, бо багато чули про країну ленінського комсомолу, а зараз мають можливість побачити Кремль та Білокам'яну на власні очі. Вони ще не здогадуються, що їхній візит стане не просто візитом дружби, а винесе СССР модний вирок. За хвилинку ми розповімо про їхні пригоди і як зустріли моделей на вулицях, але зараз кілька слів про те, як так сталося, що Крістіан Діор дозволили прилетіти в СССР. Річ у тім, що друга половина п'ятдесятих, початок шістдесятих – це доба так званої хрущовської відлиги.
Тиран Сталін помер, країна почала відходити від репресій та сталінізму і намагалася здаватися більш відкритою та дружньою до світу. У рамках цієї хрущовської відлиги у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому у Москві провели Всесвітній фестиваль молоді та студентів, куди приїхало тридцять чотири тисячі гостей зі ста тридцяти країн світу. Він запам'ятався атмосферою свободи та відкритості, творилося щось небачене, іноземці вільно спілкувалися з совєтськими громадянами і за це нікого не переслідували. Імперія відкрила залізну завісу, це був ніби ковток свіжого повітря, після якого в країні почала поширюватися мода на західний стиль життя – джинси, кеди, рок-н-рол та гру в бадмінтон. Популярними стали музичні хіти «Rock Around the Clock» і гімн демократичної молоді.
Дети разных народов, мы мечтою о мире живем. В эти грозные годы мы за счастье бороться идем.
Шок, потрясіння, ейфорія – так описували фестиваль в комуністичних газетах та телебаченні. Епітетів справді не шкодували. Але при тому замовчували інше, як іноземних гостей мешканці ес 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 ер затягували до себе додому, знайомилися, частували спиртним, а після цього всі обмеження та заборони взагалі зникали. Особливо відзначилися столичні дівчата, які за спогадами очевидців вішалися на шию іноземцям, особливо темношкірим, яких часто бачили вперше в житті. У результаті по паркам та околицях готелів, де проживали гості, їздили дружинники та міліцейські патрулі, які виловлювали пари, що пристрасно наводили міжетнічні зв'язки. Образ цнотливої комсомолки був остаточно зруйнований. У наступні роки в ес ес ер набули поширення різноманітні венеричні захворювання і навіть з'явився термін «діти фестивалю».
Здравствуй, юность, окрыленная знаменами фестиваля! Вот она, непобедимая армия мира!
До речі, якщо вам цікава тема статевої культури та сексу в ес ес ер, то дивіться наш блог «Совєтський Ерос». Зараз він має уже понад мільйон переглядів. Але ми трішки відійшли від основної сюжетної лінії. Отже, уже за два роки після фестивалю Хрущов дозволив привезти із загниваючого заходу модний дім Крістіан Діор. Мета такого кроку була простою – буцімто познайомити Homo Sovieticus з високою модою та внести у їхнє життя різноманіття. Але основний мотив – це використати іноземний досвід для покращення совєтської продукції.
Генсек усвідомлював, що текстильній промисловості С С С Р, яка виробляла валянки та тусклий одяг у перервах між шинелями, потрібен був потужний поштовх, і він наважився на експеримент. Перед очікуваним показом французів подію масово рекламували через афіші на вулицях, а у своїй статті журнал «Огоньок» написав: «Будинок мод Крістіана Діора демонструватиме колекцію літніх моделей у спортивному клубі «Крилья Советов». Звичайно, жінок переповнило бажання потрапити до цього святилища спокус. І так справді було. На покази Діор, які чотири дні поспіль проходили в клубі, було неможливо потрапити. Привілеї мали сім'ї дипломатів та тих, хто був пов'язаний із зовнішньою торгівлею і легкою промисловістю, але завітали, звичайно, і прості люди. До московського заходу Крістіан Діор підготувався ґрунтовно. Кількість нарядів вражала уяву совєтського глядача. Відео з тих часів не збереглося, принаймні я не зустрічав, але є більш ніж достатньо фото, і на них видно, як совєтські жінки жадібно розглядають красунь, які проходять подіумом. Жінки вражені, але от журналісти журналу «Огоньок» у стилі пропаганди свої враження виклали доволі скептично. Ті, хто сидять у залі, дивляться на манекенниць дуже уважно. Одні подумки приміряють сукні і накидають на плечі хутряні манто. Інші намагаються вловити і запам'ятати фасон, що сподобався. Однак сукні короткі, повних і низькорослих це навряд чи прикрасить. Ручна вишивка по тюлю – це, звичайно, дуже красиво, але хто може дозволити собі таку дорогу річ, писали совєтські журналісти. Справді, хто міг дозволити собі ручну вишивку і шовк, якщо в п'ятдесятих бувало, що і гумові чоботи часто були в дефіциті? Та шоу вдалося. За чотири дні на ньому побувало близько одинадцяти тисяч глядачів. І ці одинадцять тисяч постсталінської епохи, одягнуті в помнуті костюми, однакові сірі плащі і низькоякісне взуття, були дещо травмовані побаченим. Тим не менше, усе найцікавіше їх чекало попереду. Отже, після показів дівчата з Франції вирішили вибратися в народ, і ця частина візиту була зрежисована не гірше за офіційну. Скажімо, моделям забороняли з'являтися на вулицях без макіяжу та відповідного одягу. Їх гардероб для прогулянок був продуманий до найменших дрібниць. Маршрут вибрали заздалегідь, і він проходив через вулиці та майдани з найбільшим скупченням людей. Ось, як приклад, можемо побачити дванадцять красунь на фоні Красної площаді.
Позаяк моделей супроводжував фотограф, то з дійства збереглося чимало світлин, і вони шокують. Поява дівчат в капелюшках, витончених жіночих туфлях, тоненьких колготах, рукавичках та з красивими сумочками серед сірих і вбитих совковою дійсністю громадян, що були одягнені в однотипний одяг, нагадувала висадку інопланетян. Гляньте самі, наскільки все було на контрастах. Усміхнені, красиві і яскраві дівчата з країни загниваючого капіталізму, а довкола них похмурі і спрацьовані громадяни найщасливішої країни світу. Якщо придивитися до світлин, то особливо цікаві емоції жінок, які розглядають наряди і прикраси. Причому совєтські пані на багатьох фото не набагато старші віком за гостей з Франції, але наскільки по-різному вони виглядають – обличчя, постава, ноги, одяг. Пізніше моделі згадували, що деякі люди в Москві підходили до них і торкалися, щоб переконатися, що вони живі, а не манекени. І в цьому немає нічого дивного. До прикладу, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, коли Ів Сен-Лоран придумав надзвичайно розкішні чорні коктейльні плаття, ес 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 ер у тому ж році показали модну колекцію ватників для конвоїрів та воєнізованої охорони. Ось ви можете побачити цей легендарний показ. За кілька років на зборах у Рязані Нікіта Хрущов дорікнув, що ватники існують ще з часів Ніколая Другого і настав час створити новий сучасний одяг для совєтських робітників. Дизайнери одразу ж взялися за розробку куртки, яка б могла прийти на зміну ватникам, але в результаті це завдання перетворилося на цілу драму. Її суть полягала в тому, що половина залучених у дійство намагалася знайти нове рішення, а інша половина співала дифірамби старому. І щоб завершити сюжетну лінію з показом Крістіан Діор, то додам, що після повернення французів додому фотографії з їхньої мандрівки були опубліковані у світових ЗМІ. Вони чи не найкрасномовніше показали контрасти, та які контрасти, прірву між ес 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 ер та Заходом. Натомість у Кремлі почали нагнітати, що вихід моделей на вулиці Москви був влаштований спеціально, щоб принизити та висміяти комуністичну дійсність. Буцімто це була така собі естетична провокація. Далі ми продовжимо, і на вас чекає ще багато цікавого світу совєтської моди. Я ж поки попрошу вас підтримати збір на автівки для зе ес у. Його організовує благодійний проект «Герой Кар», ідея якого наблизити нашу перемогу шляхом забезпечення хлопців надійним транспортом. Мета – двісті сорок мільйонів гривень. Здавалося би, немало, але не лякайтеся, бо ж збирають усі українці, а нас багато. Пам'ятайте, що дрібних пожертв не буває, і навіть двадцять чи п'ятдесят гривень об'єднуються у великі суми. Часи нелегкі, ми всі це знаємо, тож не соромтеся і відправляйте хто скільки може. Усі реквізити в описі до цього відео.
І ми продовжуємо, щоб пояснити феномен совєтської моди, точніше її відсутність, ми повинні повернутися в часи, коли до влади прийшли більшовики. Інакше картина буде не до кінця зрозумілою. Після відомих усім подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з гардеробів російських панночок зникли розкішні соболині шубки, аристократичні пальта із золотою вишивкою та павлопосадські хустини. Усе те, що викликало захоплення в іноземців. Чому? А все тому, що будівничі світлого майбутнього керувалися принципом «революція – справа тих, хто суворий духом, а ті, хто суворі духом, не повинні думати про матеріальні речі». Головною вимогою до верхнього одягу стала зручність. На зміну приватним ательє прийшли швейні фабрики. Ніжне хутро та мереживо поступилося місцем виробам із солдатського сукна та грубої вовни. Щоб підкреслити рівноправність, чоловіки та жінки ходили в однакових солдатських гімнастерках, парусинових куртках та темно-зелених юнгштурмовках. Сучасний глядач і уяви не має, що це таке. Уся справа в тім, що у двадцяті роки молода совєтська держава стикнулася з гострим дефіцитом товарів, у тому числі і одягу. Для вирішення проблеми оргкомітет комсомолу ініціював випуск уніформи, яка отримала назву від молодіжної організації «Красний юнгштурм», члени якої ходили в однаковому екіпіруванні. Це були гімнастерки кольору хакі з накладними кишенями на грудях та з боків. Їх шили з грубого полотна, солдатського сукна чи бавовни. Юнгштурмовка стала першою річчю у стилі совєтського унісекс. Юнаки носили її зі штанами галіфе, а дівчата із прямою спідницею, доповнюючи образ шкіряним ременем, кашкетом або портупеєю. Партійні чиновники вважали таку форму найприйнятнішою, оскільки вона була міцною, зручною, простою, а найголовніше – дешевою. Також вони були впевнені, що уніформа дисциплінує молоде покоління, виховуючи почуття відповідальності. Культовим одягом стала комісарська шкірянка, що йшла в парі з кашкетом або зав'язаною на потилиці червоною косинкою. Також більшовики оголосили війну косметиці та макіяжу. «Девушки-голубушки, вы не мажьте рожи, лучше мы запишем вас в союз молодежи», закликав агітаційний плакат тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. А в статті о женственності, що була опублікована в журналі «Смена», підкреслювалося, що правильна комсомолка не красится і не мажется, проста і скромна. Пристрасть до косметики вважалася пережитком і міщанством. Достойно удивления, как упорно цепляются за жизнь такие укореневшиеся привычки, вигукував автор журналу «Работница» у матеріалі «Как украшали себя дикари».
На численних комсомольських зборах послідовники Леніна приймали постанови «не пудриться и не мазаться, лицо портится и нехорошо, как будто обман какой-то». Тобто спершу відхід від моди, прикрас, витонченості і шарму мав ідеологічне підґрунтя, оскільки совєтська влада всіляко боролася з будь-якими проявами індивідуальності та закликала громадян відмовитися від капризів моди і яскравого вбрання минулого. Згодом на ідеологію нашарувався дефіцит товарів, грошей та ідей, і ми розповімо про це далі. Якщо ж вам подобається наш канал та контент, який ми створюємо, то прошу підписатися на нього, бо за статистикою сімдесят відсотків людей, які переглядають відео, досі не зробили цього. Також ви завжди можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Усі реквізити є в описі до відео або першому закріпленому коментареві. Це дасть нам змогу створювати ще більше якісних та цікавих матеріалів. І дякую тим людям, які уже зробили донат. Кожна ваша пожертва, навіть найменша, для нас є справді відчутною і рухає вперед. Нагадую також, щоб ви підписувалися на телеграм-канал, де ми виставляємо багато матеріалів, яких немає на Ютубі. Ми не будемо детально розповідати, як розвивалася мода в двадцяті, тридцяті чи сорокові, бо це період становлення більшовизму з голодом, репресіями, переслідуванням. Скажу лише, що у двадцяті роки, коли на зміну воєнному комунізму прийшла нова економічна політика, то відбулася певна лібералізація життя. Тоді дозволили приватне підприємництво. Разом з іноземним капіталом С С С Р прийшли іноземні журнали, які запаморочили голови совдепівським дівчатам. Усі кинулися перешивати старі плащі та штурмовки на новий лад. Буржуа і зовсім полегшено зітхнули і знову одягнулися в улюблені шубки, діаманти та капелюшки. Найзаможніші жінки виписували собі розкішні плаття просто з Франції, решта шили на замовлення в ательє або самостійно. Тоді швейна машинка стояла практично в кожному будинку. Настрій тих років у Совєтському Союзі можна охарактеризувати одним словом – дорвалися. Ось типовий зразок стилю тих часів – поет Владимир Маяковський та актриса Любов Орлова. Але свято довго не тривало. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році НЕП згорнули. Прийшли тридцяті, країну накрила залізна завіса. Французькі журнали більше не з'являлися на тумбочках совдепівських модниць, а жінка, яка часто змінювала наряди, привертала увагу партійних органів. Много наряжается, значить, мало работает. Елегантний кожушок або хутряна горжетка могли коштувати кар'єри, а то й свободи. Країна проходила через горнило індустріалізації та колективізації.
У сорокові, коли тривала війна, моди, звісно, як такої не було. У важких умовах було прийнято виглядати скромно і практично. Одноманітність вбрання не вважали поганим тоном. Навпаки, поганим тоном було виокремлюватися. І такий принцип був і в наступні десятиліття. Але вже у сорок четвертому, коли совєтські війська перейшли кордон ес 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 ер, на родину пішли потоки трофейних здобутків. Це називалося самообезпеченням. Символами красивого життя стали предмети солдатського речового мішка, трофейне хутро, німецькі шкіряні рукавички, польські капелюшки. Втомлені від військових буднів, сірих тілогрійок та тулубів, жінки не шкодували грошей на дорогі вбрання, особливо популярністю користувалися хутряні вироби. Ось на цьому фото ви можете побачити одяг, який привезли совєтські воїни з Німеччини у подарунок дружинам та матерям. Тоді ж у чоловіків в моду увійшов стиль мілітарі та образ переможця, такого суворого захисника батьківщини. Це погони, двобортні шкіряні пальта, широкі комірі та щільні тренчкоти. Тренчкот – модель дощового плаща з водонепроникного матеріалу, який перекладається як траншейне пальто. Типовий приклад, як виглядали тоді чоловіки. Зліва направо письменники Алексій Толстой, Константин Сімонов, Ілля Еренбург та чекіст Дмитрій Кудрявцев. І ось п'ятдесяті, а з ними і час змін, епоха перелому. Тоді почали вводити строгі стандарти пошиття одягу, винятково по вітчизняним лекалам, бо нічого перед Западом преклоняться. Головною його особливістю стає жизненность, совєтське слово, яке пояснювало, що одяг може використовуватися у житті. У нього з'являється призначення – одяг для роботи, одяг для кінотеатру, одяг для відпочинку тощо. І ось тоді на сцену виходять совєтські будинки моделей одягу. У деяких містах вони працювали і раніше, але саме в п'ятдесяті і наступні десятиліття набули неабиякого значення. І на них ми акцентуємо трішки більше, оскільки саме вони дають розуміння, чому мода в ес ес ер була такою однотипною. Отже, будинки моди – це були своєрідні інститути, де фахівці займалися розробкою концепції особливої совєтської моди, яка мала чітку ідеологічну мету – допомогти в побудові сучасного комуністичного суспільства. Одяг мав бути простим, недорогим і задовольняти потреби усіх верств населення. Перед запуском у масове виробництво представлені зразки мали обов'язково пройти затвердження так званою художньою радою, куди входили модельєри, співробітники музею, мистецтвознавці, представники торгових організацій та партійні робітники. І всі разом вони вирішували, який саме одяг підходитиме для їхнього регіону. Саме художня рада була тим могутнім цензором, яка вирішувала долю вітчизняних модельєрів.
Чи гідні їхні ескізи бути представленими совєтським громадянам? Чи часом вони не копіюють або повторюють західний стиль? Чи відповідають завданням партії і очікуванням партійних лідерів? Якщо так, то лише тоді одяг ішов у виробництво і його тиражували впродовж наступних років. Звичайно, що про якусь ексклюзивність мова йти не могла, всі ходили як під копірку, однаковому, та й навіть такого однотипного одягу часто не було. На сандалі чи пальто доводилося чекати по півроку і навіть більше. Така тенденція збереглася з п'ятдесятих до вісімдесятих та й самого розпаду Совєтського Союзу.
А мне нужны осенние туфли. Я, например, их не могу купить уже полтора года.
Безуспешно?
Абсолютно.
Спасибо.
Безнадежно. Ну все.
Спасибо вам.
Куртку хочу купить. Коричневую. Ну, оболоневую, да.
А вы давно? Вы давно ее ищете?
Давно.
Хотим.
Что?
Обувь.
Какую?
Сапоги. Сапоги мужские.
А зачем вам мужские сапоги?
Мужу. Мужу, брату.
Мужу, да? А давно вы ищете их?
Давно.
Аби хоч якось вийти з ситуації, совєтські громадяни були змушені вдаватися до послуг ательє, які шили одяг під замовлення. Але майстерні були рідкістю, а хороші фахівці на вагу золота. Тому, як я вже і говорив, в більшості квартир стояла швейна машинка, а сімдесят відсотків жінок уміли в'язати. Взагалі, швейну справу як обов'язковий предмет вивчали у школах, а вміння шити було однією з чеснот совєтської громадянки. Для цього великими накладами видавали посібники та брошури з пошиття одягу. Ситуація почала змінюватися в часи хрущовської відлиги, коли в С С С Р почала проникати закордонна мода. Тоді з'явився суто совєтський феномен – субкультура, стиляги, люди, які відрізнялися від решти, власне, своїм яскравим та оригінальним одягом. Його добували у фарцовщиків або шили самі. Щоб роздобути відповідну тканину, знайти відповідне взуття та аксесуари, потрібно було докласти великих зусиль. Цю моду в комуністичному суспільстві засуджували, стиляг постійно висміювали на комсомольських зборах.
Мы в штабе комсомольского рейда. Здесь, кроме хулиганов, задержаны и другие нарушители. Кто это, мужчина или женщина? Мужчина. Но какова прическа? А этому стыдно.
Переворотом для совєтської моди стала поява у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році німецького журналу «Бурда Моден», який просто таки перевернув уяву жінок про стиль. Щоб отримати новий номер, вони були готові стояти і битися в чергах. Це було щось настільки небачене, як і приїзд у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Крістіан Діор до Москви.
Сегодня в Москве подписан договор о создании совместного предприятия.
Успешное начало издания на русском языке журнала «Бурда Моден» завершилось подписанием этого договора. В Москве будет построено издательско-полиграфическое предприятие с современной типографией офсетной печати.
Щоб ви розуміли важливість події, то додам, що його появі в СССР сприяла дружина генсека Раїса Горбачова, яка мала смак, розбиралася в моді і була особисто знайомою з Ів Сен Лораном та П'єром Карденом. Тираж першого номера «Бурда Моден» в СССР складав сто тисяч екземплярів. Кожен випуск коштував п'ять рублів. До прикладу, вартість журналів «Работниця» та «Кріст'янка» була на рівні тридцять п'ять-сорок копійок. Але, незважаючи на це, «Бурда» моментально ставав дефіцитом. Цікаво, що макет цього німецького журналу був однаковим у всіх країнах, де він виходив. Під час друку змінювали лише тексти, але не фото. У Совєтському Союзі виникли складнощі, особливо з рецептами. Ківі, наприклад, Україні не продавали, тому в номері залишалася ілюстрація з ківі, а от в тексті рецепту його замінювали на абрикоси. Шиючи одяг по ескізам, які подавалися в журналі, совєтські жінки також були змушені йти на хитрощі. Наприклад, шили сукні з тафти без використання тафти, робили бісерну вишивку без бісеру та обходилися старими розпореними речами замість нових тканин. І це все, що необхідно знати про моду в СССР. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Зустрінемось, бережіть себе.